Чи можна старе водійське посвідчення оновити, якщо ви знаходитесь за кордоном, і отримати водійське посвідчення нового зразку? Відповідаю на ваші запитання. У мене водійське посвідчення дві тисячі п'ятого року, чи можна поміняти на посвідчення нового зразку? Так, можливо. Якщо ваше водійське посвідчення видане до дві тисячі чотирнадцятого року, то воно може як підтягнутись в Дії, так і не підтягнутись. Тут як в кого. Якщо вони не підтягуються, потрібно прописувати електронне звернення до сервісного центру, щоб вони знову ж таки підняли архіви ваших документів і внесли їх до єдиного державного реєстру. Надали офіційну відповідь, що вони це зробили, і тоді водійське посвідчення підтягнеться в мобільному застосунку Дія. Але е- чи можна вже тоді замовляти? Бо деякі люди спішили, замовляли і думали, що вони роблять добре. Ні. Коли ваше водійське посвідчення старе підтягнеться в Дії, спочатку його треба перевірити абсолютно всі дані. Дату народження, місце народження, дату видачі категорій, категорії, транслітерацію. Вона має бути аналогічною, як в закордонному паспорті. І тільки тоді, коли всі дані будуть сходитись, можна замовляти виготовлення нового пластику. Чому так відбувається? Тому що, на жаль, всі ми люди, всі ми можемо допускати помилки, так само і працівники сервісного центру. Вони отримують ваше звернення, починають його розглядати, бачать в архівах ваші документи і починають їх вручну вносити до єдиного державного реєстру. І ось це вручну, коли ти вносиш, ти можеш допустити десь помилку. Тому важливо перевірити, а в особливості категорії і транслітерацію. Категорії – це щоб всі підтягнулися, і транслітерація згідно вашого закордонного паспорта, щоб вона сходилась. Якщо не знаєте, з чого почати, а у вас така проблема, звертайтесь в Instagram «Tvoia Viza» для детальної консультації, проконсультуємо і допоможемо.